Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! В цьому випуску ми створимо мило з картинкою. Ось такі чудові картинки на водорозчинному папері я замовила. Отже, оберемо одну з них. Давайте починати. Розтопимо прозору основу. Її будемо заливати першою. Обов'язково треба слідкувати, щоб ваша основа не почала закипати, бо буде багато бульбашок і вона буде мутнувата. Також при додаванні віддушки обов'язково слідкуйте, щоб вона не була жовтувата, а щоб була повністю прозора. Бо при жовтуватій буде жовта основа і буде вже не такий чудовий ефект мила з картинкою. Я додаю віддушку Банан Тропік, вона в мене повністю прозора. Ретельно перемішуємо. Чудово! Я взяла пластикову форму для мила овальну, збризнула її і буду обережненько заливати прозору основу. Заливаємо і, як завжди, трошечки потрібно зачекати для того, щоб вона трохи охолола. Після утворення тонесенької плівочки на поверхні знов її збризкуємо і обережно, дуже обережно кладемо нашу картинку. Її ми викладаємо зображенням донизу. Обов'язково донизу, не переплутайте, бо нічого не вийде. Трошечки, зовсім трошечки обережно притискаємо до нашої трошки застигнувшої основи. Добре. Збризкуємо обов'язково знежирювачем і будемо заливати зверху білим шаром.
шаром білої основи, у яку ми, звісно, теж додали нашу віддушку Тропік Банан. Ось, в принципі, мило майже готово. Лишилось дочекати, поки воно застигне. Пройшло трохи часу, і моя маленька помічниця покаже вам, що в нас вийшло. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок. І обов'язково заходьте на мою сторінку в Інстаграм, там багато цікавих робот. Обирайте собі щось на подарунок. Ну і звісно, все буде Україна. А моїй помічниці дуже сподобалось мило. Вона вирішила лишити його собі. Па-па!